Всім привіт, граю в Roblox, не знаю, як ігра називається. А, уже здогадався. Wall Hop, щось Wall Hop, наверно. І тут треба отак по стінам. Ну, це тренировка. Ого. Оце тренировочка, конечно. Так круто. Це сам. Миться. Я тільки що в цю ігру тільки почав грати. І тут воно сразу так і круто пішло. Оце я без відео отак робив, і воно нічого не могло зробити. А оце так швидко все. Дуже круто. О. Тільки я тут чуть-чуть не вмію. Ну, кстати, це вже easy для мене. Так що, ого. Я не представляю, як це возможно. Просто круто. Дуже круто. Ого, ого, ого. Я просто не представляю, як це можна отак пройти аж до того кінця. Ну, моя практика це отака, що робить отак. І покруче отак. Так. Ну, якось я не знаю як. Це відео, наверное, буде на минут 5, тому що що мені тут показувати? Так що це взагалі буде круто. Ви це бачите? <laughs> Я хакер. Я хакер. Як я так можу по стінам круто пригати? Я, якщо чесно, не знаю, минут 15-20 потренувався попригать. Отак. А оце вже тут супер круті ці витворяють трюки. І всі думають, що? Так. Що я тут по-англійськи писати? Easy. Так. Написав, що це легко. Тільки по-англійськи. О, це вообще якийсь кайф. Так легко проходить оце відео. Ой. Яке відео проходить?
Ого. Ви бачили це, як я? Я дуже хочу аж туди до самого кінця допригати. Правда, в мене це вряд ли вийде. Правда, чого вряд ли? Ви бачите, як я круто вже по стінам лазю? Мені треба вже, наверно, відео випускати по паркуру. Ось так. Хтось пише, що в нього він на комп'ютері грає. Так, ну і ладно. Це дуже круто. Мені так легко грати, тому що я не з комп'ютера. <laughs> Правда, я ж і не знімав з комп'ютера. Опа, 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 опа. Тільки з планшета. Так, що тут? Ого! <laughs> Капець якийсь. Як це возможно проходить? О, о, це в мене пальці такі. Я ж вроде кожен день граю в паркури і. О, вже хтось туди дійшов. Я кожен день граю в паркури, і в мене пальці болять, щоб проходити. Так, треба ось так проходити. Та йо-майо. Це ж вроде круто проходив. Хоч це відео вже буде і не на 5 минут, на 8 чи на 10. О, кстати, оцініть мій скін. Ну, я не знаю, чи він вам понравится отакий. Прикольний, вроде. Що каже тут? Научите мене ПЖ. Так. Хочу, щоб її научили. Та вона ж сама от тільки що пригала нормально. То що її учить? Я теж просив по-англійськи, хоча і англійської не сильно знаю. Я просив, щоб мені помогли проходити. Це був якийсь треш просто. Хтось мені писав по-англійськи, я йому теж по-англійськи і не понімав, що я кажу взагалі. <laughs> Ну, пару слов там, може, поняв. О, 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 це вообще уже класно. Я десь отуда допригнув. Ну, ви, звісно, не бачите, куди я типа допригнув?
Оце супер easy. Оце. Оце так робить, як я. Подивимося, якщо цей хакер червоний. Ладно. Хотів, щоб він пройшов, але він не пройшов. Це вже відео на майже 7 минут. Мені кажеться, що тут оце, ну як його, цей легко проходить. Так, ладно, що я тут туплю? Можна ж отак робити. О, це вже по-нашому. Я думав, що отак можна, але це тупо так проходить. А отак. Я подумав, що можна отак попробувати без відео подумав. І в мене супер круто вийшло. І я вирішив зняти відео, бо давно не знімав. Ну як давно? 13, наверно, вже 2 неділі назад не снім. 2 неділі назад останнє відео було. Так що. О, це взагалі якийсь треш. Так, що оце? Ну, я не представляю, як оце можна пройти оце. Ну, ще те, що я, то можна пройти. О, це взагалі якийсь кайф. Так пальці болять просто. Фух. Так, ну як оце пройти, я не понімаю. Давайте не оце попробуємо, а оце. О, норм, але отут легше мені. О, паркурист називається. Ото реально паркурист той, що то пройшов. Та-та-та-ра-та-та, та-та-ра-та-та-та-та-та-та. Фу. Так.
Так, оце треба якось круто так робити. У мене вже голова болить із-за того, що я так кручу екраном. Ну, ладно. Це ж все равно круто. Цей. О, круто я можу і грати. Наче в початку відео я краще грав, чим оце зараз. А я знаю, чого я в початку відео краще грав, тому що в мене тоді не так пальці боліли. Так. О, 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 о. Не понімаю, що оце за непоніменсенс. Ви це бачили, як я допригнув? Круто. О, я попробую якось круто це зробити. Ну, отак. Ще раз, якщо упаду, закінчу відео. Ну, все, упав. Короче, ви були на каналі Артем Роблоксер. Підписуйтесь і ставте лайки. І всім пока-пока і хупака!